Книга «Сила моменту зараз» Екгарта Толле – це духовний посібник, який закликає жити в теперішньому моменті. Єдине справжнє життя відбувається зараз, у цю мить. Усе інше – або спогади, або проекції майбутнього, які створює наш розум. Страждання, тривога та незадоволеність виникають тому, що ми живемо не в зараз, а в цих вигаданих розумом конструкціях. Основні ідеї книги. Его і розум. Наш розум – слуга, який помилково став господарем. Його постійна робота – створювати наративи з минулого та майбутнього, затьмарюючи спокій та ясність сьогодення. Его – це створена розумом хибна ідентичність, яка живиться часом, переживаннями минулого та страхами майбутнього і стражданням. Воно завжди хоче бути правшим, окремим від інших і постійно чогось прагне. Саме его змушує вас переживати через події, яких вже немає, або боятися того, чого ще не сталося. Час психологічний і фізичний. Психологічний час – це те, чим живе его. Постійні думки про минулі образи чи майбутні досягнення. Життя в цих ілюзіях часу – ось головна причина нашої тривоги та невдоволеності. А справжній час – це зараз. Весь ваш життєвий шлях може відбуватися лише в моменті зараз. Минуле і майбутнє – це лише ментальні концепції, що існують тільки у вашій голові в даний момент. Усвідомленість або присутність. Щоб перестати бути рабом власних думок, потрібно почати за ними спостерігати. Уявіть, що ваш розум – це кіноекран, а ваші думки – це фільм, що на ньому йде. Ваше завдання – не стати персонажем у фільмі, а залишитися в кріслі глядача, який просто дивиться на все це. Коли ви ловите себе на думці «я зараз чомусь заздрю», просто відзначте це. Ага, у мене з'явилася думка про заздрість. Не судіть її, не намагайтеся з нею боротися. Просто констатуйте факт. Цей акт спостереження створює дистанцію між вашим справжнім я, тим, хто спостерігає, і тим, що відбувається в голові. Ви не самі думки, ви свідок цих думок. Прийняття і відпускання. Опір реальності, бажання, щоб усе було інакше, є джерелом страждань. Толле радить приймати те, що є, і не боротися з обставинами. Це не означає пасивності, а радше внутрішнього спокою, який дозволяє діяти ефективніше. Прийняття – це дозвіл моменту бути таким, як є, без внутрішньої боротьби. Якщо можете щось змінити, дійте, якщо ні, прийміть, бо опір лише збільшує страждання. Тиша між думками. Справжній спокій і відповіді криються не в самому потоці думок, а в проміжках між ними, у тиші, що їх розділяє. Толле пропонує нам вчитися знаходити ці мікромоменти тиші серед повсякденної метушні, у спостереженні за природою, у свідомому диханні, у звичайних діях. Саме так ми виходимо з-під влади безперервного ментального діалогу. Практичні поради. Питання: що неприємного відбувається в мені зараз? Замість того, щоб думати «моє життя помийне відро», спитайте себе, чи є якесь страждання, тривога чи дискомфорт у цю саму мить. Зазвичай відповідь ні. Це допомагає повернутися до реальності. Зосереджуйтеся на тілі, відчувайте своє тіло, дихання чи фізичні відчуття, щоб залишатися в моменті. Приймайте те, що є. Замість боротьби з реальністю, прийміть її як частину теперішнього моменту. Медитація в дії. Виконуйте будь-яку рутинну справу, миття посуду, ходьбу з повною увагою, немов це найважливіша річ у світі. Це медитація в дії. Підсумок. Сила моменту зараз – це посібник із того, як припинити страждати, вийшовши з-під тиранії свого розуму і знайти спокій, радість та свободу, повністю погрузившись у єдиний реальний момент, який у нас є зараз. Не дай цікавому загубитися. Підписуйся.